Bună ziua, dragii mei! Давно вже я не знімала відео, і сьогодні настав той час. Хочу записати невеличке відео на тему «Limite de timp». Часові рамки. Як говорити румунською мовою, наприклад, з восьмої по дванадцяту годину, з двадцять четвертого лютого по восьме квітня, з понеділка по четвер, зранку до ночі і так далі. Да? Ось такі е, ніби нескладні фрази, слова, але вони теж потребують нашої уваги, і я би хотіла приділити час для записання цього відео і розповісти вам, як говорити румунською мовою такі фрази та речення. Починаємо, да? І давайте трішки опустимось вниз, тому що я тут зробила таку табличку. Отже, якщо ми говоримо про години або дати, дати, що таке дати? двадцять четверте лютого, всім нам знайома дата, то ми, то ми вживаємо ось такі слова. De la până la. Або просто, pur și simplu, de la la. Ми până упускаємо. Можна говорити його, можна ні. De exemplu, de la ora opt până la ora douăsprezece. Зверніть увагу, коли ми говоримо ora, то тоді дванадцять стає douăsprezece, тому що ora, слово ora – це іменник жіночого роду. І тому після ora ми кажемо douăsprezece, douăsprezece. Можна також не говорити ora, так як я щойно говорила, просто можна теж упускати слово ora і говорити de la opt. Скорочено, да? De la opt la douăsprezece. Так, це про години говоримо. Далі, якщо ми говоримо про дати, теж вживаємо de la douăzeci și patru februarie până la opt aprilie. Наступне. Якщо ми говоримо про дні, вже щось більше, да? Бачите, ми піднімаємося на сходинку вверх. Години, дати – це щось таке ну, більш-менш коротке. Дні та проміжки часу. Проміжки часу – це ранок, обід, вечір, або день, ранок, день, вечір. Це називаються проміжки часу. Це щось ширше, якщо говорити про відрізок часу. Ми говоримо de până. De luni până joi. Від понеділка до четверга. De seara până dimineața. Від вечора до ранку. Так, і ще також тут е, дала вам різні приклади, тому що може бути не тільки від ну, не тільки дні тижня і проміжки часу, а ось, наприклад, що входить до днів тижня. Це слово ieri, вчора. Це ж теж день тижня, да? Вчора, завтра. Це теж день. Тому, якщо ми кажемо від, від вчора до завтра, теж говоримо de ieri până mâine. De anul trecut від минулого року. І е, зверну вашу увагу, що не обов'язково казати до чого, від минулого року до цього року. Да? Ми можемо просто говорити de anul trecut, від минулого року. De luna trecută, від минулого місяця. De două zile, від двох днів, тобто я щось роблю, можемо навіть сказати протягом двох днів. Да? Învăț limba română de două zile. Вчу румунську мову від двох днів. На нашу мову перекладемо це протягом двох днів. Два дні. Да? Вчу румунську мову два дні. Але обов'язково нам на румунській мові потрібно говорити de două zile, не просто două zile, de două zile, de trei săptămâni. Протягом трьох тижнів, від, двох, від трьох тижнів. De șase ani. Від шести років. Перекладаємо на нашу мову протягом шести років. Е, інколи буває в румунській мові, що слова, одне слово може перекладатися багатьма іншими словами, тому е, ось так буває. Тому слово «де» теж не виняток. І ми його перекладаємо е, і як від, і також протягом. Так, я перепрошую, до мене дзвонили, але я вже не буду збивати запис відео. Так, până vineri, до п'ятниці. Până vineri, до п'ятниці. І йдемо далі. Din până în.
З по, да, din. Ми говоримо про місяці і роки. Це ще більший проміжок часу. Да? Уявіть, якщо порівнювати день, це такий проміжок часу, місяць і рік – це набагато е, більший проміжок часу. Тому ми знову тут міняємо слова і говоримо din, din aprilie, з квітня або від квітня, până în octombrie, до жовтня. Не просто până, бачите, тут ми не можемо упустити щось, як тут. Не можемо е, пропустити якесь слово. Обов'язково кажемо până în octombrie, якщо говоримо про місяці. Те ж саме про роки. Din două mii douăzeci și doi până în două mii douăzeci și trei. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним і ви для себе зрозуміли щось нове. Гарного вам дня! La revedere!